Для того, щоб запустити низку бажаних змін і нарешті зрушити з тієї точки у житті, де ви знаходитеся зараз, достатньо пройти всього три рівні прояву бажаного. Перший рівень знають абсолютно всі. Другий рівень знають і свідомо використовують деякі. А ось третій рівень, той, який дійсно дозволяє раз і назавжди змінити життя і прискорити матеріалізацію бажаного, більшість людей уникає несвідомо, а деякі навіть бояться. Сьогодні поговоримо про всі три рівні матеріалізації бажаного, і я впевнена, що кожен з вас візьме ті недостаючі пазли для себе, для того, щоб вже зараз змінити своє життя. Мене звати Задорожня Наталя, я кармолог та енерготерапевт. І сьогодні буде цікаво і корисно. Поїхали! Почнемо з самого першого рівня, той, про який знають всі. Це рівень думки. Думки і навіть фантазії. Це рівень, за межі якого виходять далеко не всі. Уявіть собі людину, яка постійно прокручує у своїй голові шалену кількість варіацій можливих подій. Вона вибудовує всі ці альтернативні реальності, вона проживає кожну з них, вона планує, вона аналізує і намагається навіть передбачити і спланувати, яким чином можливо програються ті чи інші події. Не варто говорити, що той всесвіт, та матриця, у якій ми знаходимося, вона передбачає, що все ж таки ми не самі в цій системі і, безумовно, ми постійно взаємодіємо з іншими елементами системи, які теж впливають на нас. І ми далеко не на все можемо вплинути. Відповідно, людина, яка намагається врахувати кожну дрібничку, кожну деталь, людина, яка намагається вчепитися в цей контроль, уявний, звісно, вона втрачає дуже багато. І ось чому. Рівень думок або ментальний рівень програмування, він, безумовно, є важливим, тому що це, по суті, перший етап на шляху до бажаного. Принаймні, ви маєте уявити це для себе, ту картинку, той образ, який би ви дуже хотіли мати у своєму житті. Але якщо людина підвисає на цьому етапі занадто довго, вона елементарно розбазарює свій потенціал і свою енергію. Якщо ви думаєте, що думки, планування, фантазії, вони не відбирають ваш ресурс, ви помиляєтеся. Уявіть себе справжнім сонцем у центрі Всесвіту. І уявіть, що кожна ваша думка, кожна ваша альтернативна реальність, яку ви прораховуєте, аналізуєте з маленькими відхиленнями, це все як маленький промінь, який ви відправляєте від себе, створюючи ще один мікровсесвіт навколо себе.
І таких мікровсесвітів навколо вас безліч. Кожен з них існує і продовжує існувати у вашому полі. І здавалося б, ви ці думки прокрутили і вже давно про них забули, тому що чим більше ви думаєте, чим більше ви плануєте і чим довше ви відкладаєте наступні етапи реалізації, тим важче наважитися, бо за той час вже змінюється реальність, змінюються умови, інформація, з'являються нові вхідні дані, і це все, як правило, треба переробляти, знову аналізувати, знову прораховувати, і це насправді процес безкінечний. Але повертаючись до образу, з якого ми почали. Уявіть, що через деякий час, коли ви вже хочете вирватися з цього кола і нарешті перейти до дій, ви намагаєтеся сконцентруватися на чомусь одному, ви намагаєтеся визначитися зі своїм шляхом, з проектом, з напрямком, у якому вам потрібно діяти. І тут починають в голову лізти всі ті думки, всі ті паралельні альтернативні реальності, які ви вже прораховували. Вони наче починають кликати вас і забирати вашу увагу. Ви намагаєтеся сконцентруватися на чомусь іншому, але так чи інакше ви постійно фокусом уваги знову застрягаєте в можливих інших варіаціях подій. І це відбувається якраз тому, що ваш енергетичний фантом, часточка вас, яку ви нещодавно відправили у той самий маленький всесвіт один з, тепер кличе вас. Він наче каже: гей, я тут, повернись, ми ще не завершили з тобою. Подивись, у нас тут цілий мікровсесвіт, тут можна спланувати ще багато цікавого. По суті, це все маленькі незавершені проекти, які поступово будуть вимагати вашої участі і вашої уваги. І саме тому люди, які постійно застрягають отут на рівні менталу і постійно намагаються прорахувати, розрахувати кожну деталь, кожну дрібничку, дуже рідко переходять до наступного етапу. Вони застрягають тут і, відповідно, буксують, не дозволяючи собі запустити низку необхідних змін. Саме тому так важливо розуміти весь механізм, не тільки через логіку, а і на рівні відчуттів, і на рівні енергії, тому що ви, очевидно, не просто фізичне тіло, не просто цей аватар, ви ще і енергоінформаційна структура, яка живе за певними енергетичними законами. Другий етап прояву бажаного, до якого більшість людей насправді доходять, але несвідомо. Другий етап передбачає, що ви не просто виношуєте думку, ви ще і проговорюєте то, що ви плануєте зробити. Чому це важливий етап матеріалізації бажаного? Коли ми намагаємося пояснити, коли ми намагаємося донести думку, от прямо як я зараз намагаюся сформулювати думку і оформити ту ідею, яка в мене ось тут сидить, для вас. Ви починаєте розуміти ті нюанси, які не врахували.
Насправді, момент проговорювання, він абсолютно цілючий і дуже корисний, тому що він дозволяє вам, наче зі сторони, побачити і почути, що ви насправді весь цей час виношували всередині себе. Уявіть, що ви, наприклад, весь цей час сиділи десь вгорі, в скалі і до кінця не розуміли, якого масштабу і якого вигляду має ця скала. І ось нарешті ви виходите з неї і нарешті зі сторони можете побачити і оцінити фактично, що ж таке весь цей час було навколо вас. І ця оцінка, вона вже буде більш адекватною і більш виваженою. По суті, коли ми не просто думаємо, а коли ми і проговорюємо, ми створюємо відповідну вібрацію. Наші слова, по суті, закладають намір. Наші слова, вони закладають відповідні зміни в енергоінформаційному полі, не тільки нашому, а й полі Землі. Цим кроком ми вже започатковуємо низку відповідних змін. Таким чином, просто проговорюючи то, що ви думаєте, то, що вас турбує, ви вже цим собі допомагаєте. Більше того, вам може здаватися, що вам все очевидно, доки ви коперсаєтеся у своїй голові. Доки все знаходиться ось тут, вам здається, що вам все очевидно. Але як тільки ви намагаєтеся донести і сформулювати свою думку, ось тут починають проявлятися справжні баги, якщо це так можна висловити. Тобто десь ви починаєте чути свої помилки, свої упередження, десь ви розумієте, що ви не до кінця отримали інформацію, десь ви не до кінця перевірили матеріал, і в цілому вам в процесі стає багато чого зрозуміло. Тому цей етап прояву не просто важливий, він необхідний. І більшість людей, які дозволяють собі озвучувати свої думки, свої бажання, вони, як правило, доходять до третього рівня, того самого, який дійсно змінює життя. Третій рівень найважливіший – це рівень, на якому людина спочатку думає, потім говорить, тобто озвучує свою думку, своє бажане, і нарешті діє. Ви можете помітити, що скільки б ви не готувалися, скільки б інформації ви не вивчали, практичний досвід в результаті неможливо нічим іншим замінити. Ви можете витрачати безліч часу, ви можете наймати найкращих спеціалістів, які будуть ділитися з вами своїм досвідом, але все ще це будуть не ваші зусилля, все ще ви не зможете відчути на собі, про що йдеться. І оскільки ми з вами духовні створіння, які проходять свій досвід через матерію у людському тілі, без реальних дій і без кроків ми, на жаль, не можемо матеріалізувати бажане. І на цьому етапі у більшість людей виникає сильний супротив.
Ну як же так? Ми всі бачимо приклади людей, які начебто нічого не роблять, а гроші до них так і липнуть. Вони не талановиті, вони не найрозумніші, але якось все в них складається легко і найкращим чином. І доки розумні, наполегливі, амбіційні люди продовжують планувати, виношувати мегаграндіозні проекти у своїй голові, інші неталановиті представники цього світу показують на своєму прикладі, як насправді треба робити. І я дам вам зараз маленьку підказку, яка допоможе вам бачити суть. Оберіть, будь ласка, зі свого поля когось одного, якусь зірку, якусь відому людину, результати якої в цілому вам подобаються, наприклад, це велика аудиторія, це великі гроші, статки, якість життя, рівень життя, популярність. Але при цьому ви вважаєте, що продукт, інформація і взагалі те, що транслює людина, це дно. Ну, що для вас це взагалі ні о чому, це не коштує ні скільки. І в цілому ви, як мінімум, знецінюєте то, чим людина займається. От знайдіть у своєму інформаційному полі таку людину, таку зірку або блогера, і помістіть її отак от перед собою просто для того, щоб ми розуміли, з чим зараз будемо працювати. Якщо потрібно, поставте на паузу для того, щоб перебрати всі можливі варіанти. І тепер приберіть оцінку того, чим саме людина займається. Наприклад, в неї фігові пісні, в неї немає голосу, в неї жахливий одяг, дизайн продуктів, які вона випускає, це повний треш. Оце все оціночне зараз просто приберіть. І подивіться на той стан, який людина транслює, у якому стані вона робить свою справу, яку енергію вона транслює, коли говорить про себе, у якому стані, у яких вібраціях людина виходить в ефір до мас, які можуть її засуджувати, нехтувати її думкою, ображати, хейтити, поливати брудом і так далі. Подивіться на стан. Подивіться на ту силу, завдяки якій їй вдається те, що вдається. Ви можете скільки завгодно вважати, що вона не талановита. Ви можете скільки завгодно вважати, що ця людина не має заробляти стільки, скільки вона заробляє. Але якщо вона має те, чого не маєте ви, це не про те, що ви гірший за неї. Це про те, що вона щось робить відмінне. І ми зараз не беремо до аналізу конкретні кроки. Наприклад, писати ті самі пісні, викладати такі самі відео, робити все те саме. Ми аналізуємо не це, ми аналізуємо виключно стан. Коли ви прибираєте всю цю мішуру і дивитеся в саму суть, Чому людина залітає в топи? Чому людина масштабується? Чому у тієї людини є аудиторія, а в іншої немає? Наприклад, для мене цікавим аналізом є спостерігати за такими людьми, і я ніколи не прибираю зі свого поля тих, хто в перші секунди мене, наприклад, дратує або тригерить. Це дуже цікаво спостерігати, коли ти прибираєш свою оцінку, коли ти насправді бачиш, а чому саме ця людина тебе зачіпає, коли ти це в собі виправляєш, дуже дивно спостерігати, як ті люди, на яких ти дивитися не міг ще місяць тому, зараз тобі не викликають нічого поганого. Навпаки, ти нарешті можеш навчитися в них тому, що вони вміють краще за тебе. Нарешті ти можеш побачити той урок і той приклад, який тобі показує світ через цю людину. Спробуйте проробити цю вправу кілька разів з різними людьми. Спробуйте прибрати і відштовхнути від себе те, що заважає вам побачити відповідь на свій же запит. Спробуйте і почніть розуміти, що справа не у зовнішності, справа не в грошах і не в статусі. Справа виключно в тому, як ми себе почуваємо, наша енергія, наш стан і, безумовно, наші дії, саме вони закладають ті трансформації, які нам необхідні. Ви не дерево і просто сидячи на місці, важко спроєктувати ту реальність, яку ви хочете. Ми знаходимося в матерії, і для прояву бажаного у матерії все ж таки потрібні відповідні вібрації і відповідні кроки. Три прості рівня, які, по суті, дадуть вам все, чого ви справді хочете. Поступово, крок за кроком, ви наблизитеся до тієї версії себе, якою ви завжди хотіли бути. Не застрягайте у своїх фантазіях. Завжди пам'ятайте, що ми тут маємо навчитися проявляти духовний досвід через матерію. Одне без одного не працює. Є безліч людей емпатичних, талановитих, які у своїй голові відчувають і будують цілі світи, але вони так і лишаються нереалізованими і непроявленими, тому що, як мінімум, не можуть розказати і поділитися тим, що відчувають і як відчувають це, тим самим блокуючи той потенціал і ту ідею, яка їх в моменті надихає. І пам'ятайте, наскільки б хорошою, красивою людиною ви не були, обов'язково знайдуться ті, хто вас захейтять, хто розкаже вам, що з вами щось не так. Такі люди будуть завжди, і немає сенсу через них ставити своє життя на паузу. Проявляйтеся, світіть яскравіше, і нехай ваші люди помітять вас з усього натовпу. І тоді ви зрозумієте, ви не самі, таких як ви багато, і ви маєте право проявлятися так, як ви це відчуваєте. Будьте свідомими, любіть себе і ще обов'язково побачимось.